Так, доброго дня. Я ще раз хочу розказати вам сьогодні про цей тонік. Я в компанії Ерсаг уже 3 роки, мене звати Олена Матяш. І я користуюся цією продукцією, але для себе я розкриваю її поступово. Тому що, знаєте, коли багато скарбів, неможливо зразу цей весь скарб на собі нанести і його поносити. Тому ми наносимо його поступово. От зараз я вже 3 роки, але для себе я розкрила цей тонік. Спочатку він мені якось так, наче казався, якийсь такий дуже насичений, бо там багато трав і ще щось. І я ним користувалася не завжди. Але зараз наступило, ну, літо, жарко, і ви ж бачите, що мені вже не 20 років, але так 25. Ось. І в мене є теж родина. У мене чоловік, який приходить з праці, він додому триває там якийсь час, в нього обличчя, ну, жирніє, можна сказати. І я приходжу ввечері. І ось коли він протирає обличчя цим тоніком, я зараз розкажу тільки про чоловіка, далі і про себе, то я прямо бачу цей результат на його обличчі. І коли він, ну, чоловік, я йому даю, і він протирає. Колись він, кажу, ти протер, він каже, я там знаю, там скільки баночок, де воно, як воно там. І ось я йому даю цей тонік, він став протирати, і він замітив цю різницю. Тому рекомендую усім членам сім'ї протирати обличчя таким, ну, чудовими яким засобами, які є в компанії Ерсаг. Дякую.
А як сама користуєшся ним?
А сама теж я ввечері приходжу і обов'язково це, ну, для жінки це обов'язково, зрозуміло. Кожна жінка, яка себе поважає, вона повинна зняти собі той весь бруд, який пил, вітер, все, що було в повітрі, треба це все зняти, очистити шкіру і нанести тонік, протерти обличчя тоніком. Спочатку треба, звісно, це все змити водою, але не просто водою, а засобами для обличчя. У нас є два засоби для обличчя: це молочко для сухої шкіри, а також є дуже надзвичайний гель. Він такий легкий, зволожуючий, він дуже такий мильний, і ви його просто наносите на обличчя і змиваєте.
Для умивання.
От. Після того, як ви змили цей гель, ви протираєте обличчя. Бажано даже такі є дівчата, які у мене, наприклад, дочка, вона протирає не рушниками, вона протирає одноразовими рушниками. Тому що на рушниках є мікроби, які ми рушники не праємо, я впевнена, кожен день. А ось молодь, вона начитана, вона <laughs> промакує даже обличчя, щоб не розтягувати шкіру Одноразовим рушником. Ну, це вже взагалі, якби, ну, рекомендую, у кого є таке бажання, можете це спробувати на собі. Далі ви протираєте своє обличчя тоніком і далі ви завершуєте це все сивороткою і кремом для обличчя. Можете зробити масаж, це в попередньому відео є, з маслом, і ваша шкіра буде виглядати чудово. Дякую.